Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас сонячна погода, чисте небо, легенький вітерець. І я хочу вам показати свої інжири, як вони ростуть, як вони розвиваються. Ось наш один з них наших інжирів, який виріс і зберігався у бочці. Ось так, другий урожай. Плоди зав'язуються. Ми верхушки в цьому році обломали, бо я замітив, що якщо залишаєш, то вони не достигають. І всі верхушки я обломав. Тому я рекомендую, напевно, так зробити. Бо я бачу багато кого, хто розповідає, що потрібно обламувати. Ось так наш інжирчик росте. Так само цей великий інжир, який мама інжир, маточний, який розмножується. Від нього я рубаю черенки і, виходить, розмножаю. Тут має менше плоди, але є багато. Має менші величиною, маю на увазі, але деякі найбільші. А там ми ось ще є плоди, які ще не достигли. Ті, які бреби ще з зими. Ось вони такі. Я не знаю чому. Я чекаю достигання. Ну, кущ непогано розрісся, я їх теж обломав весь. Весь його обломав. Всі гілочки, верхушечки. Ось. Але бачите, як багато їх на гілочках. Дуже багато. Я не знаю, може, їх більше треба проріжувати, щоб вони їх менше було, щоб вони краще достигали. Я не знаю. Ну, але саме головне, що вони так зав'язались, як опеньки на дереві. Дуже багато їх. Хочу вам з вами поговорити про свій інжир кримський чорний. Я його теж вже обірвав верхушку. Ось навіть видко молочко тут на самій верхушці біле. І ось з зими достиг один плід. Ось такий плід на дереві, на кущі, то есть. Я вже хочу, щоб воно було дерево. Ось такий плід зав'язався.
Хороший плід. Великий. Ось. Будемо пробувати його зараз зривати, бо він вже достиг. Але я хочу ще показати. Тут я купляв у Віктора. Кримський чорний теж від Віктора. І отут є білий адріатичний. Ось такий кущик. Я осінь у нього купив. Бреби осипались, а от плоди такі зав'язалися нові. Трошки є. Да, ось такі. Якісь вони кругленькі такі. Цікаві плоди. Білий адріатичний. І ще я в нього купив київський крупноплідний. Але я дивлюсь, що на ньому нічого нема. Не бреб, не плодів. Напевно, із-за того, що він дуже ще маленький сам по собі. Він сформований був у три гілки. І тому ось так. Ось такий. А тут ще хочу показати заодно, як я тут є, нашого друга Владислава гранат. Ось такий гранатик. Він на вулиці. Ось він уже знову бутончики зав'язує. Ось. Раз, два. Дуже часто він квітне. Йому сподобалось. Я його залишив на вулиці. А три є. Ще є один. Да, непогано розвиваються. Наші рослинки тут на вулиці і ростуть. Так що ось такий інжирчик достиг. Кримський чорний від Віктора і Раї. Ось ми хочемо його зірвати. Ось. Ой, ой, все. Плодоножка. Все. Ось такий плід. Як він гарно виглядає напроти листочка. Гарний плід такий. Довгенький. Кримський чорний. Ось я його розрізав. <clears throat> Ось він такий довгенький. Єдиний плід. Отакий він всередині. Якщо бачите, бо тут трохи сонце. Ось такий плід інжира.
Вам дякуємо за перегляди, дякуємо за лайки. Дякую, що дивитесь, підтримуйте нашим друзям і всім, хто заходить до нас случайно. Дякуємо. Усім миру і добра, усім до зустрічі. Україні спокою, перемоги і захисту нашим воїнам. Мирного неба. Всім пока.